Ну що ж, представники російського диктатора Путіна їздять з простягнутою рукою по світу і шукають, хто б їм допоможе вести війну. А в українській розвідці впевнені, принаймні з такими заявами виходять, але може це не зовсім відповідає дійсності, що припинення вогню може бути вже раніше, ніж до кінця цього року. Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Юрій Богданов, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, публіцист. Пане Юрію, щиро вітаю вас, рада бачити, як завжди. Слава Україні!
Вітаю вас.
Ми з вами говорили неодноразово, потім ми, правда, говорили, що може це буде вже ближче там грудень-січень, але що, в принципі, восени при умовах тиску на Росію, надання зброї Україні, рішучості Заходу і нашим власним зусиллям можна буде вийти на якийсь переговорний трек. Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки, в інтерв'ю Bloomberg заявив, що за участі США, України та Росії раніше, ніж до кінця цього року, можна дійсно на якесь припинення вогню вийти. Але ж ми бачимо, що робить Російська Федерація. І знов цієї ночі масовані комбіновані ракетні атаки. Західна Україна, Львів, Луцьк, Чернівці, Кіровоградщина, центр України, північ Харківщина. Просто без кінця гатить Путін. То як же ж, мені здається, що в цьому рівнянні, яке складає Буданов, Росія зайвий знаменник і всьому заважає.
Е, ну, знову таки, Росія, яка має ресурс воювати, заважає. Росія, яка не має ресурсу воювати, або грошового, або людського, або технічного, є неодмінною складовою цього процесу. Питання полягає в тому, знову таки, ми завжди маємо розуміти, що коли голова розвідки щось говорить, це завжди може мати кілька шарів е, формування. Це може бути послання ворогам, послання союзникам, це може бути дезінформація чи підготовка до якоїсь спецоперації, тому що все одно статус Буданова передбачає, що він е, створює певний інформаційний потік, який виконує в тому числі деякі оперативні чи тактичні завдання. Тому е, чи може війна закінчитися до кінця року? Може. Для цього потрібно, щоб Путін був готовий до реальних перемовин. Або Путін, або хтось замість Путіна. Щоб е, це відбулося, Росія має боятися програти. Точніше, не Росія, звісно, а персонально Путін. Він має відчути страх за майбутнє свого режиму і свою персональну владу. Це може бути наслідком або серйозного економічного тиску, або серйозної військової невдачі, або поєднання першого і другого. Тобто, насправді, на сьогоднішній день, в будь-якому разі, перемовини можливі тільки після того, як російський наступ не досягне якихось відчутних стратегічних цілей, після вичерпання російського поточного потенціалу, після посилення санкцій або після настання наслідків, власне, поточних економічних проблем Російської Федерації, тоді реально перемовини якісь можливі і вже справжні перемовини. Тому що ми, те, що ми бачили в травні, в червні між Росією і Україною, це чиста імітація перемовин, це ніякі не перемовини, тому що добре, що домовилися про обмін полоненими, це теж великий прорив, але якщо казати в контексті саме мирних перемовин, то і якість російської делегації, і її наповнення, і її тези, особливо її тези, ну, ми пам'ятаємо всю цю маячню імені Медінського, не мали жодного відношення до безпосередніх, адекватних, реалістичних мирних перемовин.
Та, та, да, це псевдо, псевдоісторики. А, до речі, говорив а, Пєсков на днях, буквально вчора, що вони чекають на третій раунд переговорів. І я думаю, що Сергій Лавров, який поперся до К Н Д Р, про це пізніше, і Марко Рубіо, держсекретарю США, під час зустрічі в Куала-Лумпурі, напевно, теж втирав. Ми з дитинства за переговори, глядіть, це Україна, напевно, їх не хоче, а ми от просто завтра готові. Правда, Путін ні, а псевдоісторики нам не треба. І тут таки знов проблема.
Знову таки, питання в тому, що ми вже бачили реакцію Рубіо на це, в тому числі в Стамбулі, коли він відмовився зустрічатися з російською делегацією, тому що не відповідає його рівню. Тобто він бачився з турецьким міністром закордонних справ, бачився з Умєровим, який теж представляє міністерський рівень і є очільником Міністерства оборони України. Тобто з ними Рубіо бачився, з Медінським ні. І одна з причин, в тому числі, чому розмови про санкції серйозно активувалися, це саме тому, що Росія, вочевидь, не готова проводити перемовини на певному високому рівні представництва, що, що і в тому числі дратувало Рубіо, але зараз бачимо, що воно почало дратувати і Трампа.
Чи почало, чи не почало? Тому що після цієї зустрічі Рубіо і Лаврова відрізнялися заяви. Рубіо каже, новий підхід від Росії, а кінь Лавров виходить і каже, я озвучував прежню позицію. А за два дні до того він цього тижня прежню позицію знову згадав про денацифікацію і демілітаризацію. То був якийсь новий підхід, чи був якісь, може, економічні пропозиції, хоча Рубіо це вам не Віткоф, да, як то кажуть. Ще Рубіо, походу, вже і Віткофа з'їв в плані посад, бо Майка Волца вже нема. Рубіо, і замість нього теж і держсекретар, і Віткофа ніде вже, як корова язиком сказала, да? То значить, що конкретно міг передавати Лавров?
Я думаю, що він в будь-якому разі нічого нового не сказав, бо він, скоріше, можливо, пропонував якийсь новий механізм, але ми чули заяви Рубіо після зустрічі через певний час. Він казав про російські втрати, він озвучив цифру сто тисяч загиблих з початку року.
Це, е, ну, здається, навіть ми саме загиблими стільки не рахуємо росіянам втрат, тільки американці не рахували. Е, ми рахуємо вбитих і поранених, і там по тому, що я приблизно прикинув е, з нашого графіку, ну, він тоді вважає, що буквально кожен другий росіянин, е, якого ми записуємо у витрати поранених і вбитих, е, це вбитий. Тобто це дуже багато. І він сказав про санкції, що ця історія буде розглядатися, в тому числі через те, що Росія не йде на очевидні поступки і не йде на нормальний контакт. Тому я думаю, що там зміни риторики в найближчий час очікувати не доведеться, хоча знову таки Путін буде намагатися максимально відтягувати е- настання наслідків для себе, настання санкцій, він буде намагатися там то Іран вкинути. Сьогодні вже був вкид, що там наче е- Путін знову намагається бути перемовником з Іраном. Тобто є, е- будуть спроби, росіяни так просто не здадуться, але мені здається, що фатальну помилку Путін вже зробив, тому що він не, не, не схопив, знаєте, протягнуту руку Трампа, коли він пропонував йому фактично дружбу ціною України, замість того, щоб е, піти на якісь символічні поступки, знаєте, там е, Трамп каже, ось контракт на триста тисяч доларів, умовно кажучи, зроби мені скидку десять відсотків. А Путін замість цього каже, взагалі-то я не хочу триста, я хочу півмільйона від тебе і ніякої скидки. І далі пояснив це якимось ще черговим ляпасом в обличчя Трампа. Ну, це, звісно, саме такого типажа людей, як Трамп, воно дуже дратує, тому що е, у Трампу, Трампа неймовірне его, і, мені здається, його его – це фактично головне, що його, в принципі, хвилює. Відповідно, е, і його реакція така. Тобто він роздратований на Путіна, ми бачимо, які публікації виходять в тому ж Нью-Йорк Пост. Вони написали про трагічну загибель дитини в Херсонській області, на якого росіяни буквально полювали і не соромилися про це написати. Це дійсно абсолютно дикунська історія, полювання на маленьку дитину зовсім. І е, таких публікацій все більше, більше, більше. Е, все більше акценту на страждання цивільних, на тому, що росіяни – це варвари, їх треба зупиняти. І це ж одночасний процес. Тобто, з одного боку, Трамп дратується, посилюється вплив е, прагматиків, які кажуть, що Росія загроза, треба її душити. Тобто послаблюється вплив е, русофілів навколо Трампа. Відповідно, консервативні медіа стають все більше і більше проукраїнськими, все більше і більше просувають історію про те, що Путін не скористався добротою такого шал, е, шляхетного і прекрасного президента, як Трамп, і його треба за це покарати. Тобто це буквально наратив зараз е, республіканських, е, особливо телебачення. Вони буквально кажуть, ну, в принципі, Трамп вже всі світові проблеми майже вирішив, залишилося Китай і Росія. Росії він протягнув руку е, дружби, але Володимир Путін не скористався добротою і щирим серцем Трампа і фактично плюнув йому в обличчя. І, відповідно, за це він має бути покараний. Я так розумію, що цей наратив Трампу подобається, тому що він дозволяє йому виглядати в цій ситуації сильним президентом, тим, хто дійсно карає е, неадекватних е, диктаторів. Тому сподіваємося, що ця лінія триватиме довше. Я не очікую від Трампа проривних рішень швидко, тому що, знову-таки, ну, така він людина. Але я очікую цілком, що президент Трамп під впливом обставин, як мінімум, почне зсуватися в український бік, продавати зброю європейцям, дай Боже, веде санкції і точно, ну, знову-таки, це не веде до автоматичного падіння Росії чи завершення війни, але це може зекономити нам багато місяців е, цієї війни, набагато скоротити російський потенціал, а будь-яке таке скорочення, ну, ми розуміємо, що це буквально людське життя. Це життя військових на фронті, це життя цивільних, які страждають від російських атак. І тому чим швидше ця війна закінчиться прийнятним для України миром, тим швидше Росія відчує наслідки цієї війни на собі і путінський режим впаде.
Ну так, Нью-Йорк Пост просто, до речі, вже не перший раз такого роду публікації, про що ми згадали, і це газета, яка Трамп називав її улюбленою. Ну, це, і це перші шпальти, і своїми словами названі речі, варварство, і це так, я розумію, що вони і інакше думають, ще сильніше, але ж, ну, газета, да, щоб там не, не позаблоковували навіть її вихід. То, тож тут ставимо плюс-плюс, так би мовити, колегам. Але ще й при цьому Дональд Трамп, Путіна його его, ви праві, ще й на це натиснув. Ну, ну негарно все це робить диктатор. Я от думаю, а чому він не міг, ну, це і слава Богу, що він таке, він сам дійсно сам проти себе штангує. Але що завадило Путіну зробити більш глибокий ем, вигляд того, що він готовий на переговори? Ну, там, припинення вогню на два тижні, та, допустим, сказати, от ми припиняємо. А, чи там відмовитися, ну, від частини а, Херсонсько-Запорізької областей, ну, вони ж там взагалі, да, фактично не присутні. От що йому не дає? Просто що він хоче воювати до кінця життя і що це могло би викликати навколо нього якісь настрої негативні отих затятих прихильників війни, чи, чи що?
Я думаю, тут два фактори. Перше, Путін в чергове припускається типової своєї помилки. Як це він зробив двадцять другого року, так і повторив це двадцять п'ятого року. Він думав, що він вже переміг. В певний момент він думав, що Трамп в нього в кишені, що він буде легко його контролювати, що все буде дуже для нього передбачувано, що він оточив Трампа людьми, які відверто налаштовані проросійські. Це, я думаю, перший фактор. Другий фактор, але це виявилося не так, тому що він, ну, він недооцінив, наскільки Трамп образливий і егоцентричний е, політик, і наскільки він готовий реагувати на всю цю історію нервово, і наскільки оточення Трампа швидко розчарується в лінії е, товаришування з Путіним. Друга історія, дійсно, для Путіна дуже важливо вийти з війни в стані переможця. Тобто, е, якщо виходити з війни, тому що якщо він буде її продовжувати, Е, без перемоги чи завершити без перемоги, це створює об'єктивні ризики для його режиму. Тому що якщо війна закінчується без очевидного миру, в нього починаються реальні питання, а заради чого була ізоляція з, із Заходу, заради, там, не знаю, шматків, так, для України це значні території, в першу чергу, тому що люди наші живуть. Але якщо брати в масштабах Росії, в масштабах її потенціалу, в масштабах того, яких жертв зазнала країна-агресорка заради контролю над територією, яка ну, менше одного відсотка від території Росії, е, значно менше одного відсотку. Ну, питання в тому, що, типу, а нащо? Що це було, нащо це було? Е, плюс е, подальша економічна дестабілізація неодмінно станеться, тому що у Росії немає такого запасу міцності в вигляді Європейського Союзу, як у України, який дозволить нам провести нормальну конверсію і вихід з стану війни. Тобто у нас в будь-якому разі дуже серйозно ми, ми, нам простіше вийти з війни, тому що ми вели, вели оборонну війну. Росії вийти з війни набагато складніше, тому що доведеться конвертуватися, доведеться щось робити з військовими злочинцями, які будуть повертатися додому, тому що ми знаємо, хто воює з російською армією. І, звісно, повернення їх в російські міста веде і до зростання злочинності, і до зростання хаотичного насилля, і до можливих дестабілізаційних е- трендів, які будуть в Росії тільки посилюватися. Тому, звісно, для Путіна вихід з війни – це завжди ризик. Поки він може тримати максимально тоталітарний режим, може тримати максимальну владу, вона має легітимність, але після війни без перемоги його легітимність буде дуже серйозно підважена і серед тих, хто воював, і серед навіть російських еліт. Тому йому дуже важливо зберігати цей певний гомеостаз свого режиму, е, таку дуже деструктивну, але в певну міру рівновагу. І вихід з війни для нього – це ризик, він це чудово розуміє, політична, як, як політична тварина він лишається доволі компетентним, але справа в тому, що в нього виходу немає. Тобто йому доведеться в певний момент робити вихід або продовжити війну і пережити падіння режиму, або виходити з війни, намагаючись його якось зберегти. Тому він розраховував, що Трамп е, просто подарує йому Україну і він зможе отримати повну перемогу. Але ж Трамп не може просто так це зробити. По-перше, тому що Україна на це не погоджується, Європа на це не погоджується, і обсяг тих поступок, які Трамп може надати Путіну, обмежений українською і європейською волею і авторитетом самого Трампа в Америці. Тому Путіну довелося не йти на поступки, йти на загострення. І це, знаєте, такий процес, який сам себе підживлював. Путін хотів все, Трамп не міг йому це дати, Трампу довелося, зрештою, йти на певний тиск на Україну, ми не піддалися.
Потім ми почали поводити себе дуже хитро по відношенню до Трампа. Ми ж бачимо, як українці і європейці, витанцьовуючи перед ним риторично, ну тобто всі ці найвеличніший лідер, як там його назвав е- Рютте батько, Зеленський йому дякує по шість разів в кожному повідомленні. Але при цьому Україна і Європа не поступилися Трампу в жодному пункті. Хоча виконали всі абсолютно ритуальні танці. Путін теж не поступився в жодному пункті, але він зробив кілька відверто неадекватних кроків, на кшталт, ну, бомбардувань Києва, Кривого Рога, Сум, що було відвертим е, плювком в обличчя е, Трампу. І, звісно, це призвело до цього, до поточного результату.
Пане Юрію, до речі, про ці всі питання, про які ви говорите, куди подівати військових, і що Путіна не може зупинитись, зупинити війну, того що йому просто ні назад, ні вперед, говорить добрий друг і наш, і Трампа, президент Фінляндії Олександр Стубб, який, я кажу, мій Загородній, поняв Трампа, що треба в гольф пограти, програти, навіть якщо не програєш, і все нормально. Окреслив майбутнє Росії на найближчі десять років і каже теж так, що будуть вірняк стратегічні помилки. По-перше, Росія не повернеться до мирної ліберальної демократії. По-друге, вона продовжить нарощувати військовий потенціал. Постане питання, куди подіти один і два мільйона солдатів. Ну, це теж дійсно питання. І президент України Володимир Зеленський, наприклад, говорить про те, що для Путіна війна – це все його життя. От для Зеленського це робота, захист країни, а для Путіна війна дорівнює продовження його життя, ну і влади, да, я так розумію. А оці одна, один і два мільйона солдатів, може Путін думає, ну нічого, я їх пущу вже потім проти країн НАТО. Чи якщо його підуть з України, то це для нього дійсно буде повний кінець, і він це розуміє. Чи він може далі нарощувати свій потенціал, відновлювати якось, зализувати ці рани, якщо не буде належного покарання, раптом санкції пом'якшить. Ну, варіанти ж різні є. Я думаю, Путін про них теж міркує.
Я думаю, що тут питання, як завжди, в наступному полягає. Наскільки Росії вистачить запасу міцності відновитися після війни? Тому що якщо ми кажемо про а, навіть зняття санкцій, треба зрозуміти, що я, я підтримую президента Фінляндії, звісно, тому що я вважаю, що ми маємо добити Росію в тому сенсі, в тому, в тій форматі, в тій, в тій формації, в якій вона існує зараз. Це єдиний адекватний шлях, і для навіть для самих росіян так буде краще, тому що якщо вони хочуть отримати як колись гідне, демократичне і заможне життя, е, імперський проєкт російський має завершитися. Ну, це факт медичний. Е, тоді Росії буде набагато простіше, ну, і її окремим шматкам, і е, Хартленду, населеному переважно росіянами, буде набагато простіше побудувати щось пристойне. Але е, я якраз не розділяю його песимізму, що Путін може вийти з цієї ситуації, е, вибратися. Е, за Путіна Росія вже ніколи не відновить не довіру інвесторів, не довіру європейських партнерів. Е, а от заробляти стільки в Азії, скільки в Європі вони не зможуть ніколи. Тому наша головна задача полягає в тому, щоб Росія визнала свою поразку в Україні. Нас, ну, то хоча б була зупинена і вимушена була повертатися до існування за великим таким занавісом. Ми розуміємо, що без деокупації, ми там ми пам'ятаємо європейську тезу, що без деокупації всіх українських територій санкції ніколи не будуть з Росії зняті. Тобто, як мінімум, європейські санкції залишаться. Це означає, що найбільш ліквідний, найбільш доступний, найбільш вигідний для росіян ринок буде для них зачинено ще багато десятиліть або багато років, поки вони не, не докупують Україну і поки не впаде режим Путіна. Тому я думаю, що головна задача Заходу, навіть коли війна тут закінчиться, наприклад, якимось перемир'ям, полягає в тому, щоб Росія не отримала доступу до технологій, не отримала доступу до, до дешевої ренти, нафтогазової ренти. Якщо цього не буде, у Росії не вистачить власного ресурсу, навіть ресурсу її там партнерів з Китаю чи Індії, ну навіть більше з Китаю, тому що Індія скоріше просто користається російською вразливістю, щоб відновити російський потенціал до якогось пристойного рівня. Тому що утримувати імперію, утримувати таку велику територію набагато складніше, ніж утримувати доволі компактну національну державу, якою є Україна. Нам так, ми дуже багато втратили людей, багато хто не повернеться, але нам і демографічно стабілізувати ситуацію за рахунок іноземної робочої сили, за рахунок інших інструментів буде набагато простіше, і економічне відновлення буде дешевше, тому що ми менші. У Росії такого не буде. Навіть ці там партнери-союзники допомагають їй виключно за гроші. Ніхто не, не надає Росії допомогу безкоштовно. Тому наша задача просто втримати Росію від можливостей назад інтегруватися у західний світ. А без цього, ну, до моменту, поки вона не стане нормальною країною, можливо, колись. А без того росіяни не зможуть відновити свій потенціал і не зможуть серйозно комусь загрожувати.
Пане Юрію, ну і от ще дві хвилинки. Лавров, кінь К Н Д Р, там з візитом, каже, браття солідарні в Курській області, а їздив Шойгу в червні. І так подумалося, що Шойгу, мабуть, не договорився, за, за багато грошей, може, хоче Кім, і поїхав Лавров торгуватися, чи що це за зміна ем, кінських облич і е, з цих радісних обіймашок, який може вилитися результат, при тому, що і зараз сорок відсотків боєприпасів на полі бою росіян – це корейські, сказав Буданов.
Я думаю, що головна задача, яку намагається вирішити Лавров, це отримати від корейців ще додатково гарматного. Це їх головна задача, тому що при всіх нюансах робоча сила північно-корейська, вона працювала і в Росії в нульових роках, від десятих до санкцій сімнадцятого року, здається, чи шістнадцятого. Вона цей поточний Кім Чен Ин продавав своїх громадян на роботи на Близький Схід. Зараз він вже солдатами торгує, ну, бачите, так, ну, так, такий режим. Я думаю, що він хоче просто більше гарматного, тому що ми бачимо, що наступ в Сумській області росіян зовсім е, ступ. Е, На Донеччині вони, вони просуваються і на інших напрямках поступово, але з такою ціною просування вони не зможуть досягти ніякого суттєвого стратегічного результату. А без нього навіть захоплені кілометри в обмін на технічний і людський потенціал зрештою веде Росію до серйозної системної воєнної кризи, особливо якщо допомога від США поновиться для України, навіть якщо за гроші в тому обсязі, який хоча б був. Тому я впевнений, що він намагається досягти з корейцями домовленості про більшу кількість боєприпасів і більшу кількість живої сили, яку Кім Чен Ин захоче продати росіянам.
Пане Юрію, дякую вам безмежно. Щось я думаю, що десь да, про це вони і домовляються. Будемо ми їм протидіяти, бо бачимо, що світ, ну що каже, К Н Д Р і так під санкціями, все це кришує Китай, ну Бог з ним. Бо нам що, нам уже, ми не здивуємося, буде їх більше, будемо нищити ще цих сєвєрокорейських і Іванушек. Дякую вам дуже за цю розмову, спасибі вам за позицію, за ваш час. До зустрічі вже за тиждень. Бережіть себе.
Дякую.
Юрій Богданов, публіцист, спеціаліст зі стратегічних комунікацій, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що подивилися, послухали. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube пана Юрія. Залишимо активне посилання під цим відео на YouTube двадцять четвертого. Ваші лайки, коментарі. Все це вітається. Побачимося і переможемо.